Air Raid шостої версії. Що це таке і чим він відрізняється від попереднього? Привіт, я Артем.
А я Назар. Вітаємо вас на огляді оновлення Air Raid v шість.
Одразу до головних змін. Відтепер Air Raid використовує офіційне A P I Міністерства цифрової трансформації України. Це робить бота ще надійнішим джерелом інформації.
Офіційне A P I відкрило можливість додати нові типи тривог: радіаційна, хімічна, загроза вуличних боїв тощо. Бот буде сповіщати про всі типи загроз в обраній області. І не тільки в області.
Відтепер ви можете налаштувати бота ще точніше, адже було додано підтримку регіонів та територіальних громад. Також було додано довгоочікувану підтримку Автономної Республіки Крим. Нові команди для налаштування можна переглянути, застосувавши команду Help.
В шостій версії було змінено механіку налаштування бота. Тепер для налаштування адміністративних одиниць ви можете застосовувати три команди: States, Regions або Districts, області, регіони та територіальні громади відповідно. Кожна з команд викликає випадаючий список з можливістю множинного вибору. Після того, як ви обрали всі бажані варіанти, натисніть на екран за межами випадаючого списку. Це підтвердить вибір та змінить налаштування для вашого серверу. Або викличе наступний список, якщо їх декілька. Існуючі налаштування для ваших серверів було збережено.
Також було оновлено команду Check. Відтепер тривоги розділено за їх типами, що робить користування легшим та зрозумілішим. Також було змінено вигляд карти тривог, в тому числі додано підтримку A R Крим.
Було модифіковано стандартний тип аудіооповіщення. Для кожного типу загрози додано окремий варіант оголошення. Функція ексклюзивна для стандартного типу оголошення.
Також ви можете окремо налаштувати повідомлення про загрозу для кожного її типу. Застосуйте команду Message, оберіть, що саме ви хочете замінити, тривогу чи відбій, та налаштуйте повідомлення відповідно до ваших вимог.
На жаль, було видалено всі приховані команди. Переглянути їх ви зможете на сервері підтримки.
Дякуємо всім і кожному з вас за те, що обрали Air Raid. На момент запису відео бота вже додано до вісімсот сімдесят одного сервера. Ми впевнено рухаємось до першої тисячі.
Нагадуємо, що ви можете стати частиною нашої спільноти, приєднавшись до серверу підтримки. Всі необхідні посилання є в описі. До зустрічі в наступних відео.